Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка в Єві. Тільки сьогодні, 9 вересня, нові акції. Знижка до 40% на Персіл, на палет і на <laughs> 2 дорівнює 4 на прикраси для волосся та фа. Усі засоби, гелі для душу, дезодоранти. Так, спреї фа по 70 гривень та 70 копійок. Є різні аромати в асортименті. Об'єм 150 мл. Кулькові антиперспіранти від торгової марки ФА по 50 гривень. І теж досить великий вибір ароматів. Чоловічі фа спреї по 74 гривні. Такі, до речі, новинки я ще не зустрічала. І фа кулькові. Ціна 54 гривні, 50 мл об'єм. Гелі для душу від торгової марки ФА. Такий варіант, більший об'єм 750 мл за 137. 400 мл 87 гривень. 56 гривень, майже 55-70, якщо бути точним. Гель для душу 250 мл ФА. Всі пральні порошки для автоматичного прання від Персіл зі знижкою в 40%. 275 гривень, 2 кілограми та 700 грамів. Це є для кольорових речей, а свіжість для автоматичного прання з сіланом за 329. Персіл із сіланом аж 8 кілограмів та 100 грамів за 731 гривню. Персіл 4 кілограми та 50 грамів за 389. Супер знижка. І ще персіл 300 грамів за 39,50. Тільки сьогодні 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашечки, і скляні, і керамічні в будь-якій комбінації. Обираєте собі 3, а оплачуєте за 2, ті, які дорожчі. І зверніть увагу, це лише на чашки. Посуд нема такої акції. Прикраси для волосся жіночі та дитячі і флеш-тату. 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари з цієї категорії, а оплачуєте 2 дорожчих одиниці. Ви запитували за штучне волосся. Є такі резиночки з косичками по 60, канікалони по 150, 149. Така от резиночка.
Ціна 129 гривень. З волоссям тут перехід омбре. І ще хвилясте. Ціна 149. Насправді дуже великий асортимент резинок, заколок та прикрас на різний смак. Чокери 119, браслет 100 гривень. Такі з сердечками 80. Намистинки 50 гривень. Ну, дуже великий вибір. Прикольні підвіски від Fructis. Палет фарба для волосся зі знижкою у 40%. 70 гривень та 50 копійок. Кольори є різні в асортименті. Тільки 9 вересня на усі засоби для догляду за обличчям від BioAqua зі знижкою в 50%. Показуємо 98,50 піна для умивання обличчя 100 мл. Крем від прищів 20 мл за 51 гривню. Саліцилова кислота для усунення проти прищів екстракт. Ціна 72 гривні за 35 мл. Така пінка алоє 88. Так, і це ще теж має бути з акційними цінами. Ще, можливо, не встигли змінити. Такий варіант піна. Ціна 109 гривень. Маска за 153. Знижка до 50% на усі паперові рушники, туалетний папір від торгової марки Зева. Преміум один рулон, рушнички 129 гривень. Такі рушнички Зева, 2 рулони за 114 гривень. До речі, в цю акцію ще й входять хустинки носові та серветочки косметичні. Туалетний папір 6 рулонів, 5-шаровий, і він де такий подовжений, 169 гривень. Такий варіант 4-шаровий, 4 рулони за 89,50. Зева Делюкс 8 рулонів, 3-шаровий, 142 гривні. І Зева Делюкс з ароматом персика 73 гривні, 4 рулони, 3-шаровий. Серветки паперові Зева, ціна 5 гривень та 25 копійок, у упаковці 10 штук. І косметичні серветочки від торгової марки Зева 80 штук 58 гривень. І такий варіант 100 штук за 37,40.
З 9 по 11 вересня діє акція на другу одиницю знижка 50% на Stalex. Усі аксесуари для макіяжу та манікюру можна поєднувати. Брати одну одиницю від Stalex для манікюру, а іншу для макіяжу. Такі кусачки 465, такий варіант теж 465, кніпсери 145, ціна акційна. Такий варіант 114 і менші по 93. Акцентую увагу лише від торгової марки Stalex. Така діє акція мінус 50 на другу одиницю. Ножиці 325 гривень. Два таких варіанти. Такі за 260. І з іншими кінчиками, бачите, у них ширина відрізняється, теж 260. Пилочка Stalex 95 гривень. Пилочки від Stalex з акційними цінами 30 гривень. Stalex Pro 3 штуки за 30 гривень. Апельсинові палички від Stalex 22 гривні. Такий пушер 140 гривень двохсторонній. Набір для обличчя. Оце не знаю, бо це не для макіяжу. Уточняйте, якщо вам це цікаво, на касі, в касирі, чи ось цей іменно товар піде, тому що він не в цій категорії. Тут, бачите, для манікюру і макіяжу. А це, власне, догляд за обличчям може і не йти. Мінус 50 на другу. А ще від Stalex є пінцети. Особисто ось таким користуюся вже декілька років. Гарно він справляється зі своєю функцією. Ціна 145 і 135 гривень. Йдуть в таких зіп-пакетиках. Не буде губитися. Так, є ще пилки для п'ят 129 гривень Stalex. Це є з дерев'яною основою і з пластиковою 77. З 8 по 11 вересня 2 дорівнює 4 на декоративну косметику LCF. Обирайте будь-яких 4 одиниці цієї декоративної косметики, а оплачуєте за 2 дорожчих. Якщо візьмете на 139 гривень, то отримаєте наліпки для нігтів в подарунок, якщо вони ще є на залишку в магазині. Така ж акція на декоративну косметику від Glenbee. 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожчих. І якщо візьмете на 299, то отримуєте набір пензликів теж, якщо є вони на залишку, бо кількість подарунків обмежена. Якщо видалили цю кількість, яку мали, то відповідно вже не мають. Таке теж буває.
На декоративну косметику від торгової марки Місай теж акція 2 дорівнює 4 з 8 по 9. Бачите, тільки сьогодні 9 і вчора було не по 11, як попередні два варіанти. От, і є ще акція знижка до 60%. Звісно, не на всі товари, на обрані, але загалом майже весь асортимент з акційними цінами. Обираєте 4, а оплачуєте за 2 дорожчих. На усю декоративну косметику від Eveline діє знижка до 50%. Акція діє по 11 вересня, бачите, по-різному. 159 гривень лаки для зміцнення нігтів. Є також туші для зміцнення вій активації росту по 191 гривні. Туші 215, є і по 149, підводки по 149. Такі помади-плампери. Ціна 167, маска 90, олівчики по 72. Такі новинки помада для губ 135 гривень. Так, асортимент досить великий. Якщо є в Єві сканер, то теж можете собі уточняти, сканувати, бо буває, що є ще більші акції, ніж зазначені на ціннику. Це є рідкі хайлайтери для контурування обличчя, теж новинка. Такі три новинки. Ціна 263 гривні. А давайте перевіримо. Вони продаються в таких коробочках. Акційна ціна 164, про що і кажу. Перескановуйте, дивіться, бо досить гарні знижки. Ось такі аплікатори, на мою думку, досить зручні, вже зразу з такою пушинкою на кінчику. І ось так вони виглядають. Досить легенько я нажала, тут вже просто хтось до мене тиснув. Бачите, досить пігментовані. На усю канцелярію діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акція по 11 вересня. Ручки є такі простіші, але на кнопку по 6 гривень. Кулькові сині по 8, по 15 це вже з стирачкою, ручки-стирачки, такі з підсвіткою по 40 і багато всього іншого. Зошити 18 аркушів 8 гривень, 12 аркушів по 7 гривень.
І більші на 96 аркушів 40 гривень, 48 аркушів 25 гривень. Ось таке от. Маєте бонуси, можете списати собі половину суми бонусами, якщо її достатньо. Мається на увазі бонусів. Якщо маєте достатньо, то можете оплатити половину. Такі альбоми 20 аркушів, 25 гривень.